Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Потихоньку налажується все. Зараз прийшла в АТБ за фруктами, подивимося, по чому тут вони коштують. Полетіли тут з сьогоднішнього числа акції. Ну да, я, звісно, трошки не виспалася, підморилася. Полетіли. Так, дивимося, що у нас банани. 53 гривні 95 копійок. Акція. Так, мандаринки зі знижечкою. 74,95, щось вони такі страшнуваті. Не буду брати. Яблуко, другий гатунок 14,95. Апельсин перший гатунок 59,85. Оце можна, в принципі, купити. Непогані такі. Так, що у нас тут по ківі? Упаковочку. Це міні-ківі треба взяти. 84 гривні 90 копійок. Кошик, другий гатунок. Чи переспівши, чи порчене. Так що треба кожний кошик перебрати, щоб вибрати собі ківі, чи що? За упаковку. Це беремо, стоїмо, вибираємо, перебираємо. А яка ж тут вага виходить? Без ГМО, гатунок. Ну, якщо є бажання, завітайте в АТБ і купіть ківі. Тільки ви перебирайте оце отут, бо воно не годиться. Так, яблучко Red Chief. Оце хочу взяти, попробувати, яке воно теж тут вітамінків багато. По 39,95. Так, Red Prince теж 39,95. В одну ціну виходить і Chief, і Prince. Так що дивіться. Так, капуста савойська, перший гатунок 49 гривень 95 копійок, а червона по 39,95. Пекінська по 46 гривень 95 копійок, а обична по 31 гривні 89 копійок. Ну, це, в принципі, такі ціни. Морковка по 27,89. Так, огірки 12 гривень 9 копійок за 100 грамів. Перший гатунок тепличні огірки. Так, томати. Перший гатунок 94,89. І коктейльні по 16 гривень за 100 грамів. О, це є знижки, налітайте, вибирайте. Це отак. Ну, дивіться, не продають мандарини. Ну, що це за мандарини? І ціна. Що це таке? Гниль.
Так, макарони від своєї лінії 25 гривень 90 копійок за 400 грамів. Ну, вони різні там такі, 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 вибирайте, які хочете. Тут зайшли і підібрали той, ті, які макарони вам до душі. Так, зайшла, ось дивіться, картопля пюре, доволі непогана. Зараз іде по акції, 9 гривень 40 копійок. Так, до Миколайчика, он дивіться, пан Рошен, знижечки, 12 гривень 80 копійок, а стояли 18,40, 30% знижки. Кстати, батончики непогані. Так, Баунті йде зі знижечкою, хто любить солоденький, 18 гривень 50 копійок, такий непоганий. Так, зараз у нас включать тут світло, це перемикання йде оцього, і ми почнемо далі робити обзор покупок в АТБ. Полетіли. Так, перейшли ми до молочки. Дивіться, йогурти йдуть зі знижечок Дольче, 31 гривня 90 копійок. Зараз я вам скажу. 280 грамів. Так, Філадельфія зі знижечкою йде 125 грамів, 84 гривні 50 копійок. Недорого. І ще ось знижечку знайшла на камамбер, хто полюбляє. 125 грамів, 81 гривня 70 копійок. З карткою АТБ 77 гривень 62 копійочки. Так, знижечка йде на рибку. Було 290, стало 199 гривень 90 копійок. Ого, скільки вони скинули. 31%. Молодці. Так. Масляна по 125,40. Новинка. Яйця 6 гривень 35 копійок. Бачите, всі люди набирають. Олів'є буде, салат з крабових паличок. Ікра по акції йде, якщо ви хочете, червона ікра лососєва 239 гривень 90 копійок. І форелі по 270 гривень. Угу. Да, акції тут шалені просто. Людей дуже багато. Зараз ми ще зайдемо, подивимося, по чому тут вафля. Купимо собі вафлі якоїсь. Не знаю, іноді хочеться щось такого солоденького. Вон, дивіться, Рошен. 48 гривень 90 копійок по акції йде. З карткою АТБ 31,50. Супер. Так, трішки освобожусь. Потім піду в магазин Рошен, там акції. Вон, бачите, вже перебирають мандарини. Мандарини взагалі не годяться тут, так що дивіться акуратно. Серветочки 38,90.